Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. І у сьогоднішньому відео буду з вами ділитися деякими подіями, які були на протязі цього тижня, але так я не мала змоги дуже детально знімати. А розпочну це відео я із мотивації. Мотивації до свого роду прибирання, до складання одягу. Тут у мене ціла гора одягу, який я мала поскладати, але якось так не встигала, не встигала, і е, залишився він у мене аж на тепер, що я його маю поскладати. Одяг тут весь домашній, е, старий, як в нас кажуть, той, який ми носимо біля дому, тому що хто живе в селі, е, розуміє, про що я говорю. Такий одяг я не прасую, тому що нема в тому взагалі сенсу. Можливо, хтось мене закидає камінням і скаже, що я там е, не така, як треба. Одним словом, не прасую я одяг, на це все треба витрачати дуже багато часу. Діти в цьому одязі виходять бавитися на вулицю. Тут в пісок, там на батут, там впала, там калюжа, там пару хвилин і одяг уже брудний, а стояти його випрасовувати нема сенсу. Я прасую одяг тільки той, в якому ми виходимо е, десь гуляти, уже чи в магазин, в школу, або е, десь їдемо. То буває, якщо я маю час, то я стараюся його попрасувати зразу, якщо щось таке є, там, наприклад, якісь сорочки. А якщо ні, то я просто акуратно складаю і вже перед виходом, що нам потрібно, те ми і прасуємо. Не знаю, так, хтось робить, не робить, можливо, хтось все робить дуже так супер ідеально, супер завчасно, а в мене виходить по-різному. Одяг люблю складати на якійсь поверхні, ось так як висипати собі на ліжко або на диван. Там це все порозсортовувати, поскладати, а тоді вже я його розношу по кімнатах. Що в дитячу кімнату, в шафу до, до дітей відправляється, що залишається тут у нас, де треба рушнички, наприклад, покласти, якщо вони є, посортувати. Ось так відбувається процес складання одягу у мене. Це все, що я наскладала, і зараз буду відправляти у шафу. А зараз хочу поділитися з вами ось такою новорічною красою. Великі гіпермаркети, супермаркети вже всі повним ходом готуються до новорічних свят, до Нового року. Все дуже гарно пооформляли, повиставляли від, на вітрини різні новорічні прикраси, різні декорації. Одним словом, я десь пропустила цей момент, коли <laughs> Уже треба готуватися до нового року. Дуже швидко пролетіло літо, пролетіла весна, так, напевно, що якби і не жив. І трошечки і закупилися. Якщо не розповідати, що, кому, то трошки утеплили, кому чого не вистачало з взуття, кому чого не вистачало з одягу, докупили різної хімії, деяких продуктів теж того, що було потрібно під час поїздки, так, якщо без деталів, зробили деякі запаси, і така подія ще одна, як дитячий ярмарок. Готувалися ми до дитячого ярмарку, була умова от, вдягнутися в вишиванку, у, мати хустину. В мене старша дочка бере участь у благодійному ярмарку для Зе Се У. У нас не було світла і там деякий час. І ось те, що ми встигли приготувати, приготували випічку з дочкою, а батьки підготувалися дуже-дуже добре. Наші діти назбирали тільки один клас шість тисяч шістсот гривень. Як для дітей, я думаю, що це є непоганий результат і для, тільки для одного класу. Це всі, всі виручені кошти мають йти на допомогу нашим воїнам. Школа так буде такі ярмарки проводити, поки не візьме участь кожен клас. Ну, то можна порахувати, в нас школа має дев'ять навчальних класів, деякі є і по два. І таким чином трошечки, я думаю, що допоможемо ми армії, допоможуть діти, точніше, якщо так сказати. Батьки підготувалися дуже добре, наготували різної смакоти, не тільки солодкого, а там були різні і салати, і перші страви, і другі страви, все можна було собі там придбати. Всі підтримували, і батьки, і діти купували одні у одних, продавали одні одним. Дітки були дуже радісні, у піднесеному настрої через те, що мають змогу допомагати нашим воїнам, тому що дочка дуже з того радіє, що проходив такий захід, і вони внесли хоч якусь маленьку крапельку своєї допомоги. І я вважаю, що це така дуже добра ініціатива дирекції школи, яка дітям дає таку змогу допомогти так, як вони можуть. На цьому своє відео я буду завершувати.
Не мала змоги знімати все там процес приготування, оскільки не було світла, були там ще деякі такі моменти, що не могла. Надіюся, що відео вам було цікавим. Якщо так, тоді ставте пальчик вгору, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічі!